Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє ляльки ручної роботи "Пара жирафів. Він та Вона" висотою 46 та 40 см. Авторський виріб має високу цінність, адже українські майстри вручну виготовили кожну ляльку з урахуванням найдрібніших деталей. Пара ексклюзивних виробів зачаровує своєю красою та додає затишку домашній атмосфері. Іграшкові жирафи мають реалістичну зовнішність завдяки елегантним костюмам, вишивці й тканинним аксесуарам із вовни та льону. Основним матеріалом для виготовлення є пластика ладол, покрита акриловими фарбами. Вінтажного вигляду ляльки отримали завдяки техніці штучного зістарення каракелюр. Комплект стане прекрасним подарунком для близьких людей до річниці весілля чи церемонії одруження, символізуючи нескінченне кохання, відданість та гармонію.